Сьогодні вже двадцять сьоме серпня, але я ще хочу показати ранній гібрид детермінантного томата Шкіпер F один. Своїми плодами він нас уже тішив один із перших, разом із Брісколіно і Санькою. Але і до цього часу він не перестав плодоносити. Рослина, можна сказати, потужна, з добре розвиненим листям, яке прикриває плоди. І до цього часу воно ще зелене. Плоди щільні, яскраво червоні і трішки видовжені, ніби сливоподібні. Вага кожного п'ятдесят-шістдесят грам. Ідеальні вони для цільноплідної консервації, а також переробки на соки та свіжого ринку завдяки високому показнику сухої речовини, тобто цукру. Гібрид відзначається високою урожайністю, ви самі бачите, дивіться, обліплені кущі. І головне, що стійкий він до багатьох хвороб. Та й придатний він для механізованого збирання. Він іде в мене в кулінарію так, як чері. Сам невеликий за розмірами, дуже гарно дивиться в тій чи іншій страві і має гарний томатний смак.